Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Сьогодні я готую бісквіт. Гортаючи книгу рецептів до мультиварки Rotex, я знайшла рецепт бісквіту. І сьогодні буду випікати бісквіт саме по цьому рецепту. Для приготування бісквіту я взяла п'ять яєць, мірний стакан борошна, мірний стакан цукру, чайну ложку розпушувача і пакетик ванільного цукру. Яйця збиваю міксером до збільшення в об'ємі. У збиті яйця висипаю ванільний цукор і поступово додаю ще цукор. Продовжую збивати. Яйця збила до утворення густої пишної піни і зараз сюди додаю просіяне борошно. Борошно обов'язково просіваю. Це надає бісквіту пишності. Також сюди додала розрихлювач і тепер акуратно перемішую лопаточкою. Дуже-дуже акуратно, щоб не просіло. Ось такої консистенції тісто, і зараз його викладаю у каструльку від мультиварки. На дно каструльки постелила пергаментний папір, дно і стінки змастила смальцем, можна змащувати маслом. Виклала тісто в чашу мультиварки і тепер кладу її всередину мультиварки. Закриваю кришку, вмикаю мультиварку на режим випічки. Бісквіт буде випікатися рівно одну годину. Минула одна година, і зараз подивлюся на результат. Тепер витягую чашу з мультиварки. Ось такий бісквіт. Зараз спробую його перевернути на решітку. Тепер знімаю папір.
Бісквіт дуже ароматний і м'якенький. І висота цього бісквіта шість сантиметрів. Бісквіт повністю охолов, і я його викладаю на тарілку. Бісквіт дуже пористий, він м'ягенький, пружний. Зараз я його залию шоколадом. Заливаю шоколадом і тепер його розмащую. Покрила бісквіт шоколадом і тепер присипаю кокосовою стружкою. Тепер розрізаємо. А тепер смакую бісквіт з горнятком ароматної кави. І це дуже смачно.